Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, прихильники православного календаря. Продовжується другий тиждень Великого сорокаденного посту. За уставом церкви замість літургії служаться постові богослужіння. Із книги Притчі ми почуємо слова: «Не дай сну своїм очам і дрімання повікам своїм. Рятуйся, як серна з руки, і як птах із руки птахолова». Це правило має взяти собі до уваги всякий, хто почав перед обличчям Господа жити вже за його заповідями.
Свята Православна Церква у цей день вшановує наступних своїх святих: преподобного Іоанна Касіана Римлянина, що жив у п'ятому столітті, преподобного Василія Сповідника із восьмого століття, блаженного Миколая Христа Ради Юродивого, Псковського, що жив у шістнадцятому столітті. А також ми почитаємо пам'ять палкого поборника православної віри на нашій землі, священномученика Арсенія Мацеєвича, митрополита Ростовського. Народився праведник Божий у побожній родині у місті Володимирі Волинському наприкінці сімнадцятого століття. Навчаючись у славетній Київській духовній академії, юний подвижник вирішив всього себе присвятити Господові і тому прийняв чернечий постриг. Чимало подорожував він різними містами та селами Русі, повчаючи простий люд триматися своєї віри. І у тисяча сімсот сорок першому році Господь призвав святого Арсенія бути митрополитом Тобольським та всього Сибіру. Зустрічаючись із місцевими жителями, просвітив їх світлом Христової віри та хрещенням. Проте з часом владика був переведений до міста Ростова. Будучи поборником правди і чистоти, святий Арсеній не боявся відстоювати істину навіть перед сильними світу цього. Тож, коли Катерина Друга прийняла рішення про закриття багатьох монастирів, він безстрашно звинуватив царицю в упередженому ставленні до чернецтва, за що цариця звеліла засудити Божого святителя та, позбавивши святительського сану, відправила його у довічне ув'язнення. Під ім'ям Андрея Враля мученика тримали у Ревельському казематі, де й помер святитель у тисяча сімсот сімдесят другому році. За смиренне перенесення всіх труднощів, простоту та мученицьку кончину заради Церкви Христової, пам'ять святителя Арсенія завжди шанується серед нашого народу.
У такий гарний весняний день ми сердечно вітаємо усіх іменинників, яких називаємо Іван, Василій та Сергій. Возлюблені у Христі, блаженний Августин через свої мудрі настанови звертається до нас через віки. Чим більше днів посту, тим краще лікування.